Адреналін та ризик приправлені музикою і духом справжньої свободи. Гутен Морген завітав на наймасштабніший екстрім-фест року – Free Games. Праворуч підеш, дьорт-джамперів знайдеш, ліворуч на слейклайні підстрибнеш, ближче до води – вейкборд, а в небі шалені ефеміксери літають. І все це не казковий світ любителів екстріму, а парк дружби народів. Більше того, і трюки, і падіння – все справжнє, а виконують їх світові майстри нестандартних видів спорту. Вражає ще пак, але не важко здогадатися, скільки років тренувань та травм стоїть за цією майстерністю. Більшість хлопців катаються по сім-вісім років і не збираються зупинятися, незважаючи на професійні травми. А от навіщо їм це потрібно, ми запитали володаря перших місць на різноманітних європейських фестивалях, майстра маунтінбайкінгу Павла Альохіна, більш відомого у спортивних колах як Вішньовий.
На мой взгляд, э, это не самые обычные люди, потому что они тянутся к чему-то более интересному и, не знаю, может быть, обычная жизнь им уже наскучила и тянет к каким-то э, более интересным эмоциям, ощущениям.
Але як не крути екстремальний велоспорт – спорт молодих. Як професійні дьорт-джампери бачать власну старість?
Не знаю, мне сейчас двадцать два, но как минимум пять лет, я думаю, планирую. Потом чем-либо другим, может, бейсджампинг или парашютный спорт.
Доволі райдужно. Та зовсім поруч із дьортом на фесті розмістилися ефеміксери, майстри фрістайл мотокросу. Саме тут почався справжній ризик, адже якщо будь-який з велосипедистів міг дозволити собі впасти, то тут неможливо було допустити жодної технічної помилки. Уявіть, що трапиться, якщо на когось впаде такий невеличкий байк.
Страх еще, ну, обычно страшно первые моменты, первые раскатки, первые прикатки, когда тестируешь оборудование, когда новая площадка, не знаешь, как и что. А, страшно также первые сальто всегда на тренировке, а потом, в принципе, ты просто получаешь адреналин. Но есть моменты, когда ты боишься, если ты ошибаешься. Но, честно говоря, я не очень люблю, когда, например, там моя мама смотрит на наше выступление.
Але думаємо, якщо б цього разу Олексій Колєсніков, зірка російського ефеміксу, покликав на фест когось зі своїх родичів, вони б ним пишалися. Адже саме його виступ став ключовим на Free Games. Ми ж радимо вам не ловити гав, адже кожен, хто побував на такій події, стовідсотково отримав свій заряд незабутніх емоцій, які просто не дадуть сидіти на місці та впасти в осінню депресію.